Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Діти, кожен день нас оточує багато речей. Певні речі ми з вами добре знаємо, а деякі ще ні. Бувають небезпечні та безпечні предмети, шкідливі та корисні. Ось сьогодні ми поговоримо про те, чому так важливо нам з вами про це знати. Кожен день ми з вами, наші мами і тата, користуємось безліччю предметів. Усі вони нам добре знайомі, та деякі з них несуть небезпеку і можуть наробити великого лиха. Такі речі можуть зустрітися нам в різних місцях – вдома, на прогулянці у парку, на дитячому майданчику. Давайте подивимось, що це за предмети. Я всіх вас обшиваю, сама ж я одягу не маю. Правильно, це голка. Ріжемо усе, що треба, ми поріжемо для тебе. І тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Так, це ножиці. З одного кінця колодка, а на іншому кінці гостре. Ніж. Дерев'яні хлопці у малій коробці. Вірно, це сірники. Я хворію та лежу, міцно під пахвою держу. Цікавий скляний предмет тоненький, неначе очерет. Там по внутрішній лінійці ртуть гуляє вверх і вниз. Вірно, це термометр. Тато може їм голитись, хлопчик має ним дивитись, бо воно таке гострюще, може вразити болюще. Так, це лезо. Запам'ятайте, діти, ці речі не друзі для малечі. Діти, чи можна гратися цими предметами? Ні. А чому? Так, можна поранитися, отруїтися. А де повинні знаходитися небезпечні предмети? Як ліки, ножі, виделки, ножиці. Вірно, на полиці у безпечному місці і недоступному для маленьких дітей. Скажіть, можна дітям самостійно ставити чайник, кастрюлю на газову плиту? Ні. А чому?
Правильно, можна опектися, поранитися. Молодці! Всі ці речі люди використовують у повсякденному житті. Але вони небезпечні, та під час використання треба бути обережними з ними і не можна їх брати без дозволу дорослих. І тільки під їх наглядом. Відтоді вони перетворяться у наших друзів та помічників. Давайте з вами пограємо в гру «Безпечні та небезпечні речі». Молодці! А зараз пропоную за допомогою наших карток-вогників пограти в гру «Можна, не можна». Якщо можна так робити, зелена картка, якщо не можна, червона. Можна гратися із сірниками? Ні. Можна подавати коробку з сірниками бабусі? Так. Можна дітям вашого віку брати ножа та без нагляду дорослих чистити картоплю? Ні. Чи можна картоплю мити під краном? Так. Можна гратися ліками? Ні. Можна приймати ліки, які призначив лікар, під наглядом дорослих? Так. Чи можна самому брати голку без нагляду дорослого? Ні. Чи можна разом з мамою вчитися пришивати гудзики? Так, дуже добре. Діти, давайте вивчимо правила безпечної поведінки вдома. Хороший ти ростеш, синок, але ще рано молоток до рук невмілих тобі брати. Послухай, хлопчику, поради, щоб не сталося біди, ще трохи підрости. А коли почув ти запах газу, відкривай вікно, провітри все відразу, поширше рами відчини і сірники до рук ти не бери. Не підходь до плити, дружок, ти можеш отримати опік. На балконі так і знай, на перила не вставай, на перила не взбирайся, низько не перегибайся. Надто це шкідливо, можеш ти загинуть.
Якщо іскрить розетка або чути дивний тріск, ти скажи про це дорослим, сам, будь ласка, ти не лізь. На що вам у вуха класти зайві там предмети? Вони можуть там застрягти. Навіщо ці експерименти? Багато тюбиків та баночок є у шафах ваших мамочок. Засоби там різні, а в маминих руках корисні. Креми, пасти, різні штучки не беріть у свої ручки. Не можна пігулки ковтати вам, діти, інакше животик може боліти. Як треба, дорослі самі принесуть, водички запить подадуть. Самим же вживати пігулки не можна, з пігулками треба бути обережними. Хіба для цього ці предмети? А чим же їстимеш котлети? Буде боляче, буде прикро, є безліч безпечних ігор. Запам'ятайте, діти, ці речі, не друзі для малечі. Малята, пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для нас. Будьте завжди обачними і обережними, бережіть своє життя. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей. Бувайте! Гарного вам дня!